Всім привіт! Сьогодні я вам розповім бомбезну тему, як попадати в рекомендації Тіктоку, алгоритми Тіктоку і як збирати кучу мільйонів переглядів. І спочатку давайте подивимось, що знімають популярні тіктокери, що їхні відео набирають мільйони переглядів.
Coming like a thief in the night.
Hold up on my phone. sixteen missed calls. Sorry I was busy, but I missed you.
Вот это нихуя себе!
And they come with umbrellas. twenty eighteen in that Porsche Carrera. Go your pouch. Rats in a quarter ounce. Two accounts.
Вот это нихуя себе!
Хм, і що тут важкого? Давайте спробую я.
Ты по первому с лета, а я с тобой с первых доз.
Ну нахер.
І ось ми бачимо, що моє відео не попало в рекомендації. Чому так?
Я не знаю. Все это очень сложно. Может быть, я еще не готов.
Може, тому що я не популярний, чи у мене ззаді немає гарного фону, чи освітлення, чи взагалі я не вмію танцювати. Рекомендації Тіктоку збудовані на креативі, творчості, індивідуальності. Якщо я просто зніму схоже відео і не добавлю чогось свого нового, то рекомендації можна не чекати. Тому що TikTok любить щось нове, щось індивідуальне, а не просто скопіювати чуже відео. В TikTok є дуже багато тематик відео, і можна вибрати одну тематику, додати індивідуальність і стати краще в цій темі, і збирати кучу мільйонів переглядів. Цікаве питання, в який час викладати відео, щоб вони зібрали як можна більше переглядів.
Минут десять, пятнадцать, минут пять, десять пятого, четыре, пять, десять пятого.
Більшість людей активні в Тіктоці після обіду, і кращий час для публікації вашого відео – це з дванадцяти до шістнадцяти годин. Це найкращий час для публікації вашого контенту. Алгоритми Тіктоку працюють так, що кожне відео попадає в рекомендації на деякий час, і далі TikTok дивиться на активність на вашому відео. Якщо людям це подобається, то і TikTok буде далі продвигати ваше відео. Якщо людям це не подобається, то, звісно, переглядів буде мало.
Ви знаєте, що таке тік ток, краш, хайп, крінж?
Я таке не знаю, я таке, я таке не курив ніколи.
Головне в Тіктоці – це креативність. І головне, щоб ваші відео не були схожі на інші. І тоді у вас все вийде. Є багато відео в Ютубі, що говорять, потрібно використовувати хештеги, популярні пісні, але це не так.
Почему? А потому, а потому, почему, а потому, почему, потому.
Я виклав два однакових відео, одне з хештегом, одне без. І як ви думаєте, чи набрало відео з хештегом багато переглядів? Ні, різниці немає. І тому я в своїх відео не використовую хештеги. А музику ви підбирайте під відео, чи яка вам більше подобається. Якщо ви хочете дізнатися, як заробляти на Тіктоці, то давайте назберемо на цьому відео п'ятдесят лайків. І я розповім в наступному відео. Всім до зустрічі!